Аромадуш. Якщо немає ванни, це погано, але, ну, він, звичайно, не замінить, але можна все-таки. Значить, якщо у вас є такий душ, а ще ж в кабінах такі є великі душі, що і не зав'яжеш, <laughs> ну, пробуйте. Оця штука, з якої тече на вас вода, значить, берете вату, іменно вату, такий шматок хороший, да, розкладаєте, потім, ну, якусь тряпочку чи бинтик, аби тільки вода протікала. І що ви робите? На ручку сипете соль морську, чи таку вже, яка є, крапаєте туди ефірну олійку, дали пропитатися трошечки, да? І на цю ватку розсипаєте сіль з ефірною олійкою. Ну, скільки крапель? Ну теж, ну 3-5, тут же буде проточна вода. Зав'язуєте це зверху на цей душ і приймаєте душ. Тільки не робіть це, коли вам 3 хвилини швиденько освіжиться і бігти на роботу. Дайте собі можливість, коли ви можете постояти, ну хоч скільки-небудь. Якщо і бойлер, то випустіть той весь бойлер на себе. Якщо є така можливість. Не економте. Так прив'язали собі. Це не тоді, коли ви миєте всякими милами і всім решта. Це взагалі поменше робіть. Не змивайте свій захисний бар'єр шкірний. Але от тоді, коли ви сприймаєте це як енергетичну процедуру, оздоровчу процедуру, ритуал такий якийсь магічний, жіночний, по догляду. Тоді, коли ви маєте час, натхнення, ніхто вас не буде смикати, що ви можете от це пропустити через себе. Бажано, звісно, не митися миючими засобами після цього. От ви просто вийшли так, чи сохнете, чи промокнулися рушничком. Тому, якщо вам треба помити голову, ну помийте її в якийсь інший раз. Або помийте і от станьте під цей душ, хай отак повністю по вас це тече, ну вже ви змиваєте, вже ви все змили всю хімію. Зазвичай, якщо ви приймаєте аромаванну, не треба вже після того миючі засоби в ту воду. Ну, аромаванна – це аромаванна, це оздоровча омолоджуюча процедура, це несумісно з миючими засобами, там, гелями для душа і все решта. Ніхто не зламається з сучасних людей від грязі. Розумієте? Ну, помили там якісь свої місця трошечки. Повірте, якщо ви ванну приймете, у вас всі місця будуть чисті. І вийдіть так, от, хай це все залишиться на вас потрошечку, помаленьку. Так формується здоров'я. Здоров'я не формується, якщо миючими засобами з поверхнево-активними речовинами ми драємо себе зранку до ночі, а потім купа всього неприємного. Зрозуміли про душ, так? І там мої улюблені, можете фрази сказати, можливо, у вас свої заговори якісь є. Водичка, водичка, умий моє личко, умий моє тіло, щоб нічого не боліло. Поговоріть своєю водичкою, поговоріть, що у вас зайве, що попросіть її змити з вас все зайве, все хвороботворне, все чужорідне, все небезпечне, зсередини і зовні, з кісток і м'язів, з крові і лімфи, з усіх внутрішніх, зовнішніх органів, зі шкіри. Поговоріть з нею, подякуйте їй, побажайте їй здоров'я.
Подякуйте за те, що робить здоровою вас. І ви здивовані будете, як у вас все потрошку-потрошку буде виправлятися.